Тілець, Діва, Козеріг з двадцять третього по тридцяте вересня. Самі основні моменти, що на вас чекає. Дивимося, як завжди, в кінці карта для кожного. Окремо, поїхали. Е, слухайте, ну будете собою задоволені. От це точно, що будете, знаєте, в понеділок трошки важкувато вам буде, чисто фізично, можливо, там нагрузите себе роботою, е, можливо, ну, то есть, е, справами якимись, да? Але потім будете такі довольні собою, казати, який я молодець, яка я молодець, скільки я всього зробила або зробив, і в мене все вийшло, і я такий умнічка, і мене оцінили, і мене зацінили, і я ще за це можу отримати якісь оплати, доплати, фінансову винагороду. Да? Е, я, як ясне сонечко, підсвітився всім своїми уміннями, можливостями і так далі. Так, тілець, Діва, Козеріг з двадцять третього по тридцяте вересня. Так. Ага, значить, дивіться, якийсь буде у вас, значить, запропонують вам союз, документи підписати, договоренності якісь, да, які вас переведуть на новий етап. А знаєте, що саме цікаве? Те, що вас це буде трошки якби лякати ця історія, да? Ну, то есть, как бы, сомнення буде визивати. Но я вам хочу сказати, що по ітогу сонечко, що каже, що все вийде, да? Трошки от схвильованість у вас вийде, буде. Але от, або це допомога, або це ваш якийсь статус піднімається, дивіться, якісь можливості. Ой, прекрасно. Прекрасно. Давайте тут розкажу. Значить, розказала початок тижня, якісь документи підписуєте важливі. Можливо, ось це, ось про це йде мова в плані тому, що якісь домовленості, значить, підписання договорів, угод, якісь усні, можливо, домовленості, так? Можливо, якоїсь поради хтось у вас буде питати, або ви у когось будете питати, знаєте, якесь прийняття для себе рішення. У вас на цьому тижні прийняття рішення. Трошки воно вас лякає, але нічого страшного воно з собою не несе. Далі, <clears throat> якісь ограничення в дійствах у вас на суботу виходять.
Ну, я би так сказала, не то щоб очень, да, но тем не менее десь в чомусь будете е, ограничені. І возможності розширення, знаєте, розширення в- це е, можливостей, м, перспективи якісь у вас відкриваються для вас нові, да? Е, Плани плануєте, перспективи, ну, прекра... прекрасна карта. Давайте для кожного окремо тепер дивимося. Тілець, Діва, Козеріг. Е, Значить так, у тільців дорога, вибір. Будете стояти перед вибором, можливо, куди їхати, як їхати і так далі. Е, Зрозуміли, да? Е, Рак, ой, говорю рак, Дева. Е, Дева, якась женська енергетика, якісь будете вирішувати питання з жінкою можете. Е, І козеріг е, важливе, щось так, давайте докладати. Е, Значить, е, тілець, що це у нас? Дорога якась може бути додому, е, або е, пов'язана з домом, з чоловіком дорога. Е, Дорога з чоловіком. Але знаєте, якісь от сплетни, сплетни можуть бути, там е, звертайте увагу. Дальше, значить, Діва. Що це за жінка? І що вона пока? Ага, вот. Бачите, союз. Ой, при... Ф, шикарно. Я вам хочу сказати, що у вас все, все в шоколаді, дева. Дивіться, якийсь союз. Причому це пов'язано з домом, стабільністю, сім'єю, якісь домовленості, вирішення питання по сонечку, все прекрасно. Можливо, жінка вам в цьому е, вопросі допоможе. Можливо, хтось отримає м, там е, предложення руки і серця. Да? А, можливо, ви комусь будете робити. Ну, в общем, дуже-дуже прекрасні карти для вас. Е, ну, е, так як пам'ятаємо, там був ключик, да, рішення питання, е, питання і так далі. І козероги, е, що у нас там такого буде? Ой, різко, ух ти. Тут будьте уважні, я вас дуже прошу, дуже, от прям максимально уважні е, з своєю сім'єю, е, рідними, близькими, е, якісь втрати неочікувані, неочікувані, але це не, невідворотно, щоб ви розуміли, да? Е, але е, все ж таки я маю попередити, будьте уважні. Все стабілізується, але тим не менше якісь трошки взбудоражить вашу душу, скажімо так. На все добре, па-па.